Я не знаю. двадцять тисяч гривень – це, ну, не дохід, це типа, це ніщо. А виливає на мене весь свій ось цей понос. Я продаю свій бізнес. Я продаю свій жіночий клуб, який я відкрила півтора роки тому, в якому за цей час було проведено більше п'ятисот івентів, і який я просто неймовірно сильно любила. Я б, якщо чесно, <laughs> хотіла б ходити туди сама. Сумно мені? Ні. Ну, може, чуть-чуть. <laughs> Причина продажу – це те, що в мене з самого початку була дивна партнерка, яка по ітогу кинула мене. Потім я знайшла ще одну партнерку, і вона впала в депресію і перестала займатися клубом. Да. А як ви знаєте, що в мене багато своїх проєктів, мені треба і консультації писати, в мене бізнес, я не можу цим займатися просто. Якщо ви теж хочете відкрити бізнес і боїтесь, що через декілька років ви також будете його продавати, то просто подивіться мої поради. У вас повинна пройти маніакальна фаза. Я відкривала клуб, коли я повернулася з Києва, мене покликали на йогу з собаками чи на флористичний майстер-клас, я вже не пам'ятаю. І я не змогла на нього попасти, тому що в мене був потяг з Києва у Дніпро. І я тоді така приїхала у Дніпро і думаю, блін, а я так хотіла сходити туди, може сходити кудись у Дніпрі, почала шукати, а такого немає. І я подумала, ну раз такого немає, треба відкривати. І через тиждень у нас вже був перший майстер-клас, на який я покликала блогерку, дівчина з Дніпра, яка просто принесла величезну кількість записів. Це було дуже круто. Вам треба перегоріти, прорахувати все це, тому що у нас ще не було приміщення, ще не було ремонту, але вже були стільці за сто тисяч. Я купила стільці двадцятого століття. Я пишаюся своїми стільцями. Це дійсно, воно, ви розумієте, от, наприклад, от були б ви на моєму місці, да? І вас питають, чим ти володієш? А ви кажете, ну, стільцями двадцятого века розового кольору. Ну це ж, це ж охуєнно, просто охуєнно. З першого виходить у другий бюджет. Це нераціонально було витратити сто тисяч гривень на ці стільці. Да, ці сто тисяч можна було витратити на рекламу, можна було взагалі не робити ремонт у приміщенні, не знімати його, не займатися цим всім, проводити заходи в якихось кав'ярнях або орендувати погодинну оренду. Всі наші гроші пішли на наш ублюдський ремонт, який ми робили самі, на ці стільці, на декор. Але мені тоді просто хотілося от уютний офіс. Третє – розподілення обов'язків. Як було у нас? Ти можеш викласти сторіс? Да. Ти можеш налаштувати таргет? Да. Все, заєбісь. Ви скажете, Віка, як ви могла взагалі це допустити? Я вам скажу, я не знаю. Я постійно сама розповідаю про стратегічний маркетинг, про роботу з командою, про це все. І я жила в такому, блядь. Справа була в тому, що я не вважала цей бізнес за бізнес. У мене є основний мій бізнес, мій магазин, я там консультації проводжу, навчання, оце бізнес. Я з цього, ну, я бачу гроші, які я заробляю, вони великі, там, з одного там запуску, ну, я можу заробити там на ці стільці, <laughs> сука, їбани. По факту, цей клуб просто приносив мені більше стресу, тому що він там приносив свій дохід, там, наприклад, двадцять тисяч гривень. Для мене двадцять тисяч гривень – це, ну, не дохід, це типа...
Це ніщо. Тому що я розумію, що я ж ці ж гроші можу заробити не за місяць роботи, да, оцього стресу, а за три дні там в моєму магазині. Тому клуб приносив мені такий стрес. От, наприклад, от в мене є ж магазин, і там також є працівники, і от у цих працівників є от визначені свої обов'язки і визначена своя зарплата. І вона, звичайно, була більша за тих людей, які працюють в клубі, тому що гроші абсолютно різні. Наприклад, менеджер працює там з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Це от його робочі години. Він повинен відповідати на повідомлення. Якщо він не відповідає на повідомлення, то нахуй такий менеджер, його треба поміняти. Або там сторісмейкер. Він повинен контролювати, коли сторіс закінчиться, щоб запублікувати нові сторіси, і він сам сам цим, цим займається всім, я взагалі туди не лізу. А у клубі трошки все по-іншому. Тому що, наприклад, енний наш художник, він ставить собі розклад сам, туди знаходяться люди самі, він сам проводить там цей захід, і мені могли просто там не скинути, наприклад, оплату. Або у нас було дуже багато ситуацій, просто я хочу розповісти, поділитися, тому що от всі, можливо, бачили це як якийсь успішний успіх або там успішний жіночий бізнес. Просто історія. Я знімала подкаст, якщо не помиляюсь, це було з Іриною Кудишовою, і от я сижу, задаю питання, мені відповідає гостя, і мені починають телефонувати на Інстаграм просто безостановочно аккаунт клуба. Я зупиняю подкаст, йду в туалет, беру слухавку, там на мене починає просто кричати дівчина і казати, що це за хуйня. Я п'ятнадцять хвилин стою під офісом, тут нікого немає, мені охорона каже, що ніхто не прийшов. Я і так на стресі, це були мої перші подкасти, тоді я переживала, зараз вже не переживаю, але все одно, ну, ви розумієте, в якому стані я просто знаходжусь. Я телефоную своїй партнерші, кажу, а ти де? Там дівочий вечір, який ти повинна проводити, а вона каже, я не знаю, де вона там була, в Римі. Я в Римі, блядь. Мені треба от телефонувати цій дівчині самій, тому що вона, вона ж в Римі, вона ж не може позвонити, да, ніяк нічого зробити, ніяк проконтролювати це все. Я дзвоню цій дівчині, кажу, що ми вам зараз оплатимо таксі, вибачте, у нас дуже там невідповідальний спікер, так сталася така ситуація, і вона виливає на мене весь свій ось цей понос, що нібито, як ви так взагалі могли, я відпросилася з роботи спеціально, щоб попасти на майстер-клас ту-ту-ту-ту-ту-ту. У мене подкаст, у нас оплачені години, я стою, вислуховую це все, поки вся команда там просто мене чекає. Я вийшла з цього подкасту, слава Богу, Ірі треба було кудись йти, ми там не залишилися вдвох, я так стою на вулиці в Києві, холодно, йде дощ, град, гроза. Я стою і ридаю. Ось такі в мене командировки. Тому, згадуючи такі історії, мені абсолютно не сумно, що я продаю цей бізнес. Так, він приносив мені багато позитивного, багато позитивних емоцій. Мені подобалось це все, але скільки стресу він приносив, мабуть, ніхто мене не приносив, навіть мій, блядь, колишній. Відео називається «Як пережити провал», я тут просто розповідаю про цей провал. У мене є підготовлений план, як завжди, я буду по ньому йти, зараз вам про нього розповім. Перше, це години позитиву, я так назвала цю ідею. Мені треба витратити кудись час, який я витрачала на роботу клуба. Я В цей час хочу витратити на якісь приємні речі. Я, наприклад, там у п'ятницю приїжджала туди, там мені треба було займатися якимись там процесами, я буду от в п'ятницю ходити на масаж, ходити робити зйомки для магазина мого, тому що це мене завжди надихає, дуже люблю зйомки, я просто поміняю ці формати місцями. Я зараз працюю з Ангеліною, це відеограф Дніпра, у нас прям конкретний меч, мені дуже подобається проводити з нею час, її ідеї, коротше, я хочу заткнути оцю дирку ось цією творчістю. Друге, мені прийдеться знайомитися з якимись то людьми, не в клубі. Да? Клуб приніс мені майже все моє оточення, всі мої знайомі, з якими я дружу, вони всі знайшлись через клуб або через TikTok. І да, я просто, просто буду ходити на якісь заходи, можливо, навіть в інші клуби і знайомитися з людьми. Я думаю, що це буде гарний варіант. Третє – це фокусуватися на позитивному, видихнути, направити свій ресурс на роботу в інших проєктах. Ви навіть не уявляєте, як же сильно зараз мене душить, як сильно в мене болить серце і як же сильно я стресую, навіть коли я говорю про цю роботу. Скільки мені погано було, воно пронесло неймовірну кількість стресу, і мені треба дуже довго буде залатувати ось цю яму стресу. А в мене ніколи не буває таке, що в мене от один стрес. Якщо в мене стрес, в мене накладається все. В мене може бути якісь там проблеми з клубом, проблеми зі здоров'ям. Навіть ось ця ситуація, коли я знімала подкаст, мені зателефонувала дівчинка, це було тоді, коли я зранку пропустила автобус, ой, поїзд. Я просто запізнилася, і поїзд поїхав без мене. Потім там сталася ситуація з тим, що я викликала таксі, у Києві збита геолокація, вона приїхала не туди, я потеряла там свої сто п'ятдесят бідних гривень. Дождем я стояла, бо це було дійсно обідно. Мої плани, да? Плани, які у мене плани? Ми за цей рік, мій бізнес, дуже сильно виросли в бюджетах і впізнаваності. Ми змінили нішу, і зазвичай, коли бізнес змінює нішу, у нього падають продажі. У нас вони виросли в декілька разів. Ну, тобто, все ж таки в бізнесі, от що-то я как бы понимаю, да? От що-то там то не получилось, но зато в этом у меня все заебись. Це щось нове, щось масштабне, щось, що до чого я емоційно от хочу бути готова. Тому що я за цей рік, який був, я купила машину, я купила квартиру, і в принципі я якби була молодець. Да? От я багато працювала, я багато створювала, багато робила, стільки навчань, стільки всього, тобто я була прям активно задіяна в це, в це все. Я хочу, щоб цей рік він був такий самий, тобто щоб він також був активний, і щоб я не ловила депресію і вигорання. На цей рік моїй експертності також йде великий ріст, тому що я запускаю велике навчання. Для когось воно не велике, для когось воно звичайно базове, для мене це велике навчання. Мені колись було страшно тіктоки знімати, я думала, що мене забулять мої однокласники, а зараз мені страшно курси великі запускати, хоча всі хочуть, всі завжди хочуть за великі курси, а мені страшно, да, мені страшно дійсно. Але я йду туди, коли мені страшно. І похуй все. Да, блядь.
Я сейчас нахуй, блядь, это пиздец. Просто я вже... Мені тяжело дуже. Дуже тяжко, я даже... Я, я не хочу казатися слабою. Просто все накопилось. Зараз я успокоюсь, приду.
Я покурила айкос, в мене тепер нормальний настрій.
Так, швиденько розкажу вам про навчання і побіжу, тому що мені треба батьків забрати було п'ятнадцять хвилин тому. Навчання називається про контент, воно буде про контент, да, логічно, окей. Чекаю ось така програма, вона дуже цікава, я писала її спеціально під, з досвідом моїх учнів, що саме їм потрібно знати для того, щоб виходити на великі перегляди. Але це буде навчання не про те, як виходити на великі перегляди, а про те, як продавати через перегляди. Тому що ми знаємо, що відео, яке зайде на мільйон переглядів, воно не завжди принесе хоч одну продаж. Є відео, які заходять на п'ятнадцять тисяч переглядів і просто скупається весь асортимент. Я раджу вам взяти тариф або самостійний, або зі мною. Також є індивідуальний тариф, він коштує доволі дорого, і він підійде тільки для тих, хто хоче от з нуля відкрити бізнес і взагалі-взагалі в цьому не розбирається, потрібні поставщики і вообще все. Самостійний тариф підійде чудово для тих, хто хоче просто дивитися уроки, виконувати домашні завдання і навчатися. Гарантую, що ви будете максимально наповнені цим навчанням, тому що у нас будуть і звізвони, і вебінари, і, коротше, дуже багато чого. Я буду особисто це все контролювати. Для того, щоб записатися або дізнатися більше про навчання, в, під цим відео є анкета передзапису, ви можете її заповнювати, вона ні до чого вас не зобов'язує. З вами просто зв'яжеться менеджер, розкаже вам більше про навчання, про тарифи, про ціни і закріпить за вами ціну, якщо ви внесете передоплату. Так, все, я побігла, мені вже телефонує мама. Дякую вам за перегляд, залишайте свої коментарі, розказуйте про свої проблеми з бізнесом і не считайте меня какой-то. Ладно, я еще, блядь, покажу всем нахуй. Пока.